Ці будиночки.
Да-да.
Нормально, нормально, що ми будемо лутати цю локацію. Тоді, а я вже привик дивитись відео на чверті, на, на чверть екрану. Ні, я теж так часто дивлюся, але буває, що на весь екран дивлюсь. Так що я understand тих, хто не пише. Важливе питання, хто перший буде пушити, ми їх чи вони нас? Бля, гранату треба забрати. Просто вони ці будиночки дуже швидко залутають. І я думаю, вони захочуть підпушити нас. Їм буде скучно, а що їм робити? Мені вже тут нічого не треба, мені тільки би приціл знайти. Як думаєш, вони все ще тут? Тут. Добре, я, в принципі, по таймінгу вгадав. І я думаю, зараз один уже буде сміливий пушити. Так, звичайно. Ех, чуваки, я знаєте, скільки так раз робив? Ха-ха. Прикинь.
Ты там стреляешь?
Та я нокнув одного, а один в цьому будинку. Будеш спасати тімейта, він щось там бігає, не знаю навіть.
Тебе восьмерка надо, либо шестерка?
Так, так, треба, треба. Мінус один. Так, він зараз взагалі відкисне, я думаю, його тімейт взагалі не хоче спасати. Ти там лутай, я тут все контролюю поки що. Ну все.
Ну, тут вроде все.
Йдемо заберемо приціл. Там ще його друг лишився на, мої, на моєму маркері.
Что тебе шестерку либо восьмерку дать?
Ну, як хочеш, мені немає різниці. Десь за цим будинком. Де він, ти бачив його?
За домом был.
За будиночком був, окей. В принципі, я зоною вгадав. Мінус ходи. Де, для чого? Чуєш, там так близько дроп, тут баги часто дропають. Ти не бачив ніде?
М-м, пока мест не видел.
Ну, біжимо тоді. Можливо. Почекай, де дроп? Можливо, ми встигнемо. Можливо, його ніхто не залутає, бо тут. Але там теж падали люди. Просто у них зараз буде транспорт, і вони швидше приїдуть. Все максимально просто. Вау, Тобі, привіт. Як ти? Ми от біжимо за дропчиком. А ти як? Ти забіг до нас на стрім, так що ти крутий чувак. Десь тут недалеко дроп скинули. Та я що, я відпрацював сьогодні і прийшов пострімити з тобою, поспілкуватись і так далі. ФАМАС будеш брати?
Не-не.
Ого. Не буде. А я, а я рискнув.
Я розумію, що я, можливо, пожалію. Топчику не було, бо граємо вон з підписчиком, з одним, з другим грали. Тому з ними так нелегко взяти топ, скажу відверто, але, але весело зато. Хлопці свої, так що. Ще раз. Молодець! десять балів йому ставлю за сміливість. А дружбан твій де? Що ти в соло по мені стріляєш? Їде. Їде, їде, їде.
На метке за зданием.
Нормально. Почекай, вони будуть звалювали, я думаю. Серйозно? Бабам. Мінус два, мінус два, Коля. Добрий вечір, Олександр. Добрий вечір.
Понял.
Як ви? Як ваші справи? Що, це по тобі стріляли чи що?
Нет.
Ходи сюди, тут є багато луту для тебе. Так, а дим у мене є, добре. Давай ми модно, стильно. Бем! Бля, сьогодні самі тригочкові. Ой, щось летить. Щось дуже добре летить. Він ще й собі. А, це може Коля кинув, окей. Так. Ну, розкидає цей ФАМАС пулі просто неймовірно, я б сказав навіть. Так, хтось свого відновив чувачка. Мені гранат треба, ну, в мене дві. Дві, може, і вистачить. В зону нам не треба йти. Так, а там що за шановні? На тобі. Так, щоб ти не розслаблявся. Обережно, вони зараз будуть тут зверху. Вони будуть зверху сто відсотків.
Угу.
Так що тут навіть немає що думати. Я б казав, Коля, їхати в зону і за- забирати собі якусь цей позицію хорошу.
Давай, давай.
Машина рядом.
Топ є, топу немає. Граємо з підписчиками, з ними нелегко взяти топ, але весело. Я вже щойно це казав, але для тебе ніколи не важко повторити, Вова, так що так є. Він буде, я думаю, він буде, коли я піду в соло грати. Просто візьму топ. Тільки не спіши, тут можуть бути. Ну, якось тихо, я думаю, може навіть нікого немає. Серйозно? Чекай, друже. А, його тімейта завалили, бачив? Він, можливо, зараз буде хілитись. Я думаю, я вже його не вб'ю. Не дали ми йому похилитись. І, знаєш, мені б теж ніхто не дав, так що мені не жалко. Він начебто по комусь стріляв, вони, може, верхом будуть бігти. Поки що сидимо, чекаємо, у мене вже сім кілів. В колі я навіть не знаю, може і ні одного, але не важно це. Як? Кого бачиш? Маркер дай.
А они на машине уезжают. Вот там вот.
Ну, дарма я вийшов. Ай, що будемо робити? Будемо грати від зони, ні? Почекаємо, нехай зона піде, і тоді вже... Все ж таки були по сусідству, бачиш, поїхали. Казав, верхом побіжуть. Обережно, тут, тут, тут люди.
Видел, видел.
А вони машину забрали, окей. Вони забрали машину, поїхали. Нехай їдуть, нехай їдуть. А, ще й стукнулись, ну окей. Ми будемо на машині їхати, але просто коли вже зона піде, тоді. Зараз в цю м'ясорубку я якось не хочу. Бля, я б цю машину забрав, якщо чесно. Давай ти мене якось прикрий, а я побіжу заберу її. Ми будемо круті на цій машині. Зараз я забустаюсь.
У меня вылетело из игры, я перезаходил.
А, серйозно?
А.
От, от так мене Коля прикрив, бачу. Нічого, нормально.
Там те еще есть за...
Ні-ні-ні-ні, поїхали. Так ти аж звідти того. Скільки часу його немає.
Есть. Какой-то краш репорт.
А, можливо, тобі оперативки не хватає. Або ж процесора. А, це що таке? Ні, не ризикуй. Зайди, забустайся нормально. Там зверху, тут знизу.
Давай, зараз будемо знову їхати в зону. Так, там чуваки парашутом приземлились. Обережно, тут можуть сидіти криси. Такі щурики, що сидять до кінця. сорок шість секунд. Бля, як думаєш, машину брати чи ні? Сідай, сідай, сідай. Їдемо. Не спіша. Для чого спішити? Зона ще навіть не пішла. То, що вони собі там стріляються, нас взагалі не інтересує. Ми собі катаємось, насолоджуємось, вони нехай собі розбираються. Можна, в принципі, парканутись і забрати цих, але... Ні-ні-ні-ні-ні, обережно. В машину, в машину, в машину. Краще не буду ризикувати. Їдем.
Блять, со всех сторон.
Нормально, живемо. Бля, цей ФАМАС просто, я б з ФАМАСу стріляв, але він на дальню відстань, ну, взагалі не стріляє. Він, він зблизька розмажує любого. Там, мені здається, що там майже, типа, скорострільність патронами від М-ки така ж, як вектора. Але патронами від М-ки. Тобто, ну, там урон сильніший. Давай ми з Колею, Коля полежимо чуть-чуть, але...
Тебя плохо слышно.
Окей. Мене оце вікно дуже сильно бентежить.
Повтори, что говорил.
Ззаді будинок, він мене чуть-чуть напрягає.
А, до речі, сім людей залишилось. Давай чуть позагоряємо, позагоряємо. Шість, там гроза. І з тої сторони ще є люди. Залишилось шість. Е, можливо, це якраз три паті. Сидимо. Або сідай, сідай, ризикнемо, давай. Але, суки. О, Коля молодець, диви який. Хорош. Коля дим, Коля дим. Давай, давай, дев'ять секунд, дев'ять секунд. І в машину треба сідати. Ай-яй-яй-яй. Бери машину. Їдь, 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 їдь. Let's go, let's go. Молодець, почекай, я підхилюсь. Він соло last. Він не в зоні.
Не пуш його тільки. Нормально, нормально. Гранатка залетіла, але Коля збив жорстко. Жорсткий Коля. Так-то. Я думаю, він через вікно буде випригувати, я його тут підловлю. Ти тільки
З- з- Отлично.
топчик з підписчиком.